Друзі, доброго ранку, миру нам. Знаєте, багато я стикаюся в інтернеті от з такими от персонажами, і в чатах мені писали там. Ой, школа волхвів. Я говорю, яка школа волхвів? Починаю розпитувати, воно мені починає писати таку дич, і створюють вони всякі групи, і пости, і так далі. Оцей от персонаж, да? Більше схожий на довгоносика, почав хамити мені. Почав мені хамити жорстко в коментарях, ні з того, ні з сього. Дивіться, як він це підписує. Голова громада, внуки Велеса у Руське православне коло. Це чепушило, я по-інакшому його не назву. Щось там дуже розпиналося в пості там одної там дівчини. От. Дуже це, і щось ще не розібравшись, почало мені зразу хамити. От. Так що ця поведінка характеризує його як невігласа, невежду, смерда. І не інакше. Ти себе називай хоч папою римським. І от це, що він витесує, це все порожняк галімий, ним хіба вогонь підкидати. Так що дивіться, ну, живот. Живот. Ти жить або не жить. Знаєш, ряжений. Таких називаю ряжений. Ну він, бачите, він і куд має. Ну, по зовнішнім ознакам він нащадок Яхве, а не Велеса. І таких є дуже багато. І вони можуть дуже багато постів писати і всяких там кривди нести. От подивіться. Твій пес з'їв мою курку, не буду їсти йому давати. І сидять, бухають. Це нащадок Велеса буде таке постати. Жирна свинота, яка бухає і жере убієнне. Та в нас навпаки було. У нас навпаки було убієнне здохлятину. Навпаки, це не їжа вважалася для нас. А тим більше бісовська отрута, яка яка знищує клітини організму і мозок, і самознищення. Це взагалі, ну, це якщо хтось балувався там якимось хмільним, він був ізгнаний для переосмислення. Він від общини був відлучений для того, щоб прийшло осмислення, переосмислення своїх дій і очищення. Так, що він тут пише? Рецепт. Він про політику пише, про слугу народу, не важливо. Зараз не про це. Я просто говорю, що одно там чадо раси великої, вони ви в житті би знали, яке в неї нутро, ви б ужаснулись, відписались і взагалі заблокували. Тобто там фальшу дуже багато, а серед таких от божевой багато іскажень, дуже багато кривди, дуже багато взагалі там нового якихось введень і так далі, і так далі. Ну подивіться на нього, ну який він. Хто розуміється в генетиці, той прекрасно бачить, що у нього генетика зовсім не є наша. І він стругає отакі от вироби, і хтось, певно, у нього їх купляє. От. Так що якісь обереги він навіть робить. Довгоносик. Ну, це непогано і не добре, просто видає себе за того, ким не являється. Ходить з мішком з дохлятини в животі. Звичайно, що йому закрите інфополе. Саме інфополе мається на увазі віщий ліс йому закритий. От. Ну, з вигляду гарно, але з якою енергією він це робить? Якщо він тут стартує ні з того, ні з цього в коментарях, починає обзивати, починає там пробувати принести, а себе возвисити, то він просто хворий. Хворий інвалід. Більше я нічого не можу про тебе сказати, дядя. І твій чотирний підборідок, і довгоносик, і ті ящурині очі говорять самі за себе. Так що давай, сходи в баньку.